Мої вітання, шановні друзі. Давайте з вами подивимося, що вирішили європейські лідери, е, колективний Захід, як ми звикли називати, е, що вони вирішили е, стосовно України. Чи будуть вони після того, як Трамп може скоротити допомогу Україні, чи будуть вони продовжувати допомагати Україні вистояти у війні з Росією? Отже, як можуть себе м, поводити європейські лідери, е, до яких теж втручається е, Кремль, е, так, е, такі є, як Орбан, як Фіцо, які розколюють Європейський Союз, е, Марі Ле Пен і так далі у Франції. Ну, давайте подивимося, е, яке рішення, допустимо так, заглянути, да, на- наперед, яке рішення можуть прийняти європейські лідери стосовно України. Дивимося. Ну, вони е, досить сильно переживають за себе, за все своє. Вони бояться, вони бояться ризикувати, тому вони е, зараз досить е, ретельно обдумують, що робити далі. Зараз вони в такій, знаєте, не то що тупіковій ситуації, але зараз вони взяли паузу для того, щоб е, визначитися, що робити далі. Ось вони, євро- лідери світі, світу, світу цього. Дивіться, знову, знову двійка, знову вони вагаються, вони бояться ризикувати п'ятдесят на п'ятдесят. Що робити? Вони зараз прикидають, чи зможуть вони, чи вистачить у них пентаклей, чи зможуть, е, чи потягне їхня економіка, е, чи запускати процес ризикований, е, чи сидіти спостерігати, ух- ухопитись за своє і спостерігати. Знову е, карта двійка пентаклі, яка говорить про те, що визначаються. Зараз у них пауза, е, вони зараз у стадії визначення, що робити далі. Е, Ведуть перемовини. Досить тісно між собою це питання обговорюється. Знову двійка кубків. Е, Вони в страшенному такому замішательстві, я вам скажу. Але питання це обговорюється. Обговорюється і планується, що робити далі. Ось він, лідери Європейського дому, Європейського Союзу. Е, Знаєте, м, вони розгублені. Карта не то- це не то, що пусті розмови, можливо, в якійсь мірі і пусті розмови, але це карта е, ілюзій і карта розгубленості. Вони не знають, що робити. Вони не знають, до якого, вони вирішують, до якого берега їм приплити. Да? Карта е, шестірка мечів, е, яка говорить про те, що їм би дуже хотілося піти від ем, опасності, відійти від опасності. Не хочуть вони м, ризикувати. А, от, отже, чи відійти, чи знову прийти, так? Можливо, м, можливо, Знаєте, як, е, можливо, м, обговорюють вони заморозку, тобто відхід від опасності. Е, Так? Е, Можливо, вони обговорюють е, призупинитися, відійти. Вони розгублені, вони не знають, що, ну, вони в такому, знаєте, в такому замішательстві, що просто жесть. Дивіться, во- е, планують, що робити з Україною. Подивіться. Ось Україна, імпера- імператриця, це я завжди ставлю, це Україна. Так? От вони планують, вони думають, що робити з домом, зі своїм домом, з Україною, до, до кого їм прибитися, з ким йти на, на перемовини, м, що саме обговорити. Але те, що вони обговорюють, воно, м, знаєте, м, воно не приводить ні до чого поки що. От просто пусті балачки. Пу- Пусті балачки поки що. Мгм. Ну, тут іде питання, тут іде питання приймати Україну в Євросоюз, да, ось е, когорта, когорта е, домашні цінності, да, М, це, це теж дім в якійсь мірі, і тут карта дому, і тут карта дому. Тут вони ще планують, як стабілізувати е, Україну, е, тому що четвірка жезлів – це карта, яка говорить про м, тимчасовий успіх, про тимчасову стабілізацію. Тобто вони планують, як, як, як хоча б тимчасово стабілізувати ситуацію в Україні, піти від опасності, відійти від війни. Е, В цей період, можливо, е, прийняти до, до себе в когорту європейських країн, тобто в Євросоюз. М, Ну, щось, як е, план, якийсь план вони все-таки обговорюють. Обговорюють. М, Визначаються. Вони визначаються з ціллю, так, дивіться, ціль, куди рухатися, вони розгублені. Так, це розгубленість. Куди їм рухатись? Вони розгублені. Далі. Е, Для України м, іде по фортуні щось, так? Тобто вони визначаються, що зараз краще буде для України. Стабілізація, заморозка, е, прийняття в Євросоюз. Можливо, це для України буде краще по колесу фортуни. М, Дивіться, працю, ну, м, запустити роботу, запустити, можливо, економіку, покращити в Україні, да? М, Тобто робота йде. Робота. Е, А ви знаєте, ну, е, оці розмови, які вони ведуть, да, е, це все не офіційні, не офіційно, а підкилимно, підкилимно вони обговорюють, Цей план підкилимно не оприлюднюють, вони не визначені, вони ще не визначилися, що робити далі. Я думаю, що вони будуть, бачите, карта двійка, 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 карта це пауза. Це коли береться пауза для того, щоб визначитись, тому що нема визначення, нема єдності у цій визначеності між країнами, нема єдності. Тому вони взяли паузу і поки що очікують, що робити далі, обговорюють, очікують. Ось вам і Європа. Далі. Ви знаєте, чому стоять, чому не знають, чому розгублені, тому що є дьявол, а дьявол завжди говорить про те, що є певна залежність європейських країн від Росії. Все-таки є, є певна категорія країн, які досить, досить тісно співпрацюють із дьяволом. От так от. Це країни-оборотні, ну, як я сказала, Орбан, Фіцо. Дивіться. І дьявол їм зв'язує е, руки у цьому проєкті е, стосовно вирішення питання по Україні. Тому й вагаються, тому не знають, що робити. Так, ну і все-таки давайте так ось, як ітог, підсумуємо, як підсумок, як, як підсумок, до чого будуть схилятися, ем, ну, спробуємо заглянути все-таки наперед, да, до чого будуть більше схилятися європейські країни. Дати шанс. Дати шанс підсилити Україну, дати шанс, хоча немає єдності. Або так, іще дати шанс підсилити у боротьбі, у боротьбі, у протистоянні, да? Підсилити Україну у протистоянні. Тут бачимо дві людини, кожен тягне на себе, кожен хоче забрати своє. Да? І все-таки вони визначаться з тим, що вони не залишать Україну, вони будуть і надалі допомагати, допомагати ресурсами, підсилювати у протистоянні з Росією. Далі, в основі у нас колоди все-таки є в нас друзі, які одні, дивіться, досить сильно і активно допомагають, а інші, інші, ну, можемо сказати так, спостерігають, ослаблені, да? Ослаблені.
Ну що, будемо надіятися, що нас не покинуть, нам будуть допомагати у протистоянні, у виживанні. Е, Як буде далі, подивимося. В моїх е, розкладах неодноразово випадають карти, що Європа буде боротися, е, давати е, зброю і відстоювати наші інтереси, відстоювати цінності демократичні, е, право, світове право. Так, м, ну, а там хто його знає. Е, Дьявол досить сильно сп- спутує, дивіться, є- дьявол дуже сильно спутує їм руки в цьому проєкті. І все-таки м, протистояння буде запеклим, я вам скажу так. І на політичному е, Олімпі. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.